Добрый день всем. Меня зовут Дмитрий Карп, я представляю «АвтоМайдан Київ» и представляю Коло народної довіри. На сегодняшний день наши инициативы подали заявление, что о запрете Коммунистической партии Украины, которая, на наше мнение, сегодня создает сепаратистские настроения всеми своими действиями, всеми своими заявлениями в парламенте, голосованиями, которые они відбуваються, либо теми, которые они пропускают и саботируют нужные для страны голосования, также заявлениями Петра Симоненко и других членов Коммунистической партии, также Игорем Калетником, который 16.01 организовал голосование что до 8 законодательств, которые противоречат всему человеческому и являются нарушением прав человека однозначных. В Генеральную прокуратуру и в Министерство юстиции мы сегодня отнесли заявление, в котором четко указаны злочины, те, которые Коммунистическая партия делает на сегодняшний день, по нашему мнению. И мы попросили, чтобы эти злочины были рассмотрены и доказаны, если Генеральная прокуратура посчитает их таковыми, а также описаны, так как Коммунистическая партия Украины является правонаступником Коммунистической партии Советского Союза, злочины, которые делались по отношению к украинцам Коммунистической партии. Это Голодомор 1933 года, это депортация крымских татар и многие другие. Также нами ранее было подано заявление на Игоря Калетника, на что, как я уже говорил, до голосования 16.01 и на сегодняшний день подання до генерального прокурора до Верховной Рады лежит уже на подписи у Махницкого. Мы общались на сегодняшний день, и генеральный прокурор обещал, что завтра оно будет подписано и передано в Верховную Раду. Спасибо. Я бы хотел, чтобы дальше мои коллеги рассказали по юридическим вопросам данной стороны Анны.
Доброго дня, я Анна Маляр, я юрист, і я розповім вам про юридичні підстави, які є для того, щоб заборонити сьогодні діяльність Комуністичної партії України. Загальновідомими фактами, тобто і в інтернеті, і в засобах масової інформації, стало те, що Комуністична партія своєю діяльністю підриває безпеку держави, розпалює міжетнічну ворожнечу та посягає на територіальну цілісність і недоторканність України. Відповідно до Закону України про політичні партії, це є підстави для того, щоб призупиняти або забороняти діяльність політичної партії. Ми звернулися до прокуратури Генеральної та до міністра юстиції з тим, щоб відповідно до закону вони перевірили ці загальновідомі факти, і якщо дійсно вони мають місце, звертатися до суду про заборону діяльності Комуністичної партії України. Крім того, у нас склався юридичний казус. Ми вважаємо, що Комуністична партія на сьогодні діє незаконно, оскільки в 1991 році указом Президії Верховної Ради вже була заборонена діяльність Комуністичної партії. В 2001 році Конституційний суд, вийшовши за межі своїх повноважень, визнав цей указ неконституційним. Відповідно, на сьогоднішній день Комуністична партія відновила свою роботу незаконно. Тому прокуратура також повинна перевірити підстави діяльності Комуністичної партії, законність підстав її діяльності, про що ми також звертаємося. І громадськість повинна знати, що український законодавець і український суд уже надав юридичну оцінку діям Комуністичної партії. Так, в Україні є закон про реабілітацію жертв політичних репресій, який був прийнятий ще у 91-му році, в якому українська держава засудила комуністичний режим, засудила злочини комуністичного режиму і визнала жертв комуністичного режиму. Українським апеляційним судом міста Києва також було винесено рішення у 2010 році про те, що очільники комуністичного режиму вчинили злочин проти українського народу, який називається геноцид, і доведено у суді була загибель майже 4 мільйонів осіб. Таким чином, доказова база злочинів комуністичної партії є в українській державі і юридична оцінка цим діям уже надана. Ми зверталися до прокуратури для того, щоб була надана також оцінка діям комуністичної партії після 91-го року і саме тим злочинним діям, які вчинені в період політичної кризи в нашій державі. Дякую.
Доброго дня, мене звати Наталя Дідик, я представляю громадську ініціативу «Коло народної довіри». І в зв'язку з тими подіями, які зараз відбуваються на території України, ми бачимо, що прихильники Комуністичної партії України своєю дією або публічними заявами демонструють антидержавну позицію, спільність дій з сепаратистами і злочинну співпрацю з Російською Федерацією. Принаймні, це те, що ми чуємо з регіонів, в тому числі і зі Сходу. Громадські ініціативи Майдану беруть на себе зобов'язання мати на контролі всі подальші дії, пов'язані з сьогоднішньою заявою. Також ми запрошуємо всіх громадян України, активістів і людей незалежно від вікової категорії підтримати наші дії, спрямовані на збереження цілісності держави, і продублювати наші дії також з поданням до Генеральної прокуратури. Ми на своїй сторінці в Фейсбуці, на сторінці Кола народної довіри Сьогодні викладемо заяву, зразок якої можна використати і таким чином від свого імені подати заяву до Генеральної прокуратури. Там чітко вказано, за які позиції кожен, хто хоче ознайомитися і зробити також подання до Генеральної прокуратури, може використати цю заяву як шаблон. І ми наголошуємо на тому, що будемо проводити аналогічні послідовні дії з приводу будь-якої сили, яка також буде спрямовувати свою діяльність на розкол країни. Дякую. Можливо, якісь є запитання?
Дуже дякуємо. Алан, чи є якісь запитання?
Greetings. Greetings. Hello? Is it working? How are you? This is great, but it's actually, <laughs> what, 20, 22 <laughs> years overdue, because that's one of the whole central things of the Soviet Union, that nobody was punished after the collapse of the Soviet Union. Oh, yeah, sorry. You guys understand?
Аня, достатньо.
Here you
Ні, ти відповідаєш, потім ретранслюєш.
go. One of that this is great, but it's maybe 20, 20, 21 years overdue. One of the striking things about the Soviet Union is that nobody was ever punished for the massive crimes of the communists, the mass murders, the killings. And now you're dealing with two completely different issues. The crimes of the long-term crimes of the communists, the Gulag, the deaths of millions and millions of people, and now their betrayal of Ukraine in the fact that they obviously are agents of Russia, that they have wanted from the very beginning to reform the Soviet Union and now are actively engaged in it. My question is, shouldn't this have been done, within maybe a week of the Russian invasion of Crimea? That now, your former brother was an enemy combatant, and that all the people really sympathizing with Russia and espousing their condition should have been banned and arrested. And I'm talking about Medvedchuk, I'm talking about Russian unity organizations, I'm talking about the Party of Regions people that have also espoused these ideas. And is it too late now to do that? Because it seems like you've lost Crimea and maybe you've lost the East.
Дякую за запитання. Справа в тому, що у нас є постанова апеляційного суду, я вже про це говорила, де засуджені особи, які вчиняли геноцид проти українського народу, але в зв'язку з тим, що їх нікого немає в живих, покарати їх не можна. Але рішення суду з цього є, і факти злочину є доведеними у судовому порядку. На рахунок того, що запізно, я говорила, що у 91-му році у нас заборонена була діяльність комуністичної партії, і наразі сьогодні вона діє незаконно. І крім того, я...
It was prohibited, but then it was re-allowed, wasn't it? It was prohibited, and then it was prohibited, but then it was re-allowed to participate, whatever, a year later, a half year later, wasn't it?
Потім Конституційний суд вийшов за межі своїх повноважень і виніс необґрунтоване рішення. Він назвав те попереднє рішення про заборону неконституційним. Але є окрема думка декількох суддів Конституційного суду під тим рішенням, що вони не можуть приймати таке рішення, оскільки воно виходить за межі повноважень Конституційного суду. Тому те рішення було незаконним. Відповідно, Комуністична партія залишається забороненою ще з 91-го року. Крім того, Комуністична партія України в своєму статуті записала, що вона є правонаступником Комуністичної партії Радянського Союзу. Відповідно, ці рішення її стосуються юридично. На рахунок того, що запізно, якщо ми говоримо з вами в площині кримінального законодавства, то звертаються до прокуратури по факту вчинення злочину. Коли вони його вчинили, тоді ми звернулися. Ми говоримо про ті злочини, які є загальновідомі факти останні тижні. Ми просимо прокуратуру їх перевірити, тому що ми не є судовою інстанцією і ми не можемо робити такі висновки. Але ці злочинні дії були вчинені нещодавно, тому і звернення відбувається зараз.
Сергій, Спільно ТВ. Я хотів, комуністична партія як бренд буде заборонено, а чи буде відбуватися якась люстрація саме до тих членів партії, так? Тому що, наприклад, вони перейдуть, наприклад, там в інші партії, там, наприклад, партія «Боротьба», і від одного монстра вийдуть кілька.
По поводу люстрации, нами ранее, как известно, мы давали по этому поводу пресс-конференции, этот закон, был подан закон в Верховную Раду Украины. Он на сегодняшний день взят за основу, закон 4570 о широкой люстрации в Украине.
И, соответственно, в этом законе учтены из 39 пунктов, по-моему, если не память не нарушена, 14 связано с бывшей деятельностью с КГБ, с Коммунистической партией Украины и так дальше. То есть для того, чтобы такого не відбувалось, надо принимать соответствующие законы о люстрации и все-таки делать люстрацию в Украине. Делать ее по такому прикладу, как делала Польша, так, чтобы это был орган, работающий постоянно. Тогда у нас есть шанс со временем понемножку очистить наше государство от людей, как связанных с Коммунистической партией Украины, так и с коммунистической партией, так и связанных с какой-то либо запрещенной деятельностью, либо уголовными преступлениями и так дальше. Спасибо.
Дякую. Шановні колеги, чи є ще запитання? Are there any more questions to our speakers? All right. Тоді дуже дякую за час, за те, що завітали.
Спасибо всем большое за внимание. Всего доброго.